Ткачук Тарас Михайлович, представник археологічної керамології. Народився у Львові шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія, археологія, музеєзнавство». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив аспірантуру Інституту археології Національної академії наук України за спеціальністю «Археологія». Завідувач відділу археології Національного заповідника Давній Галич, кандидат історичних наук, кандидатська дисертація «Орнаментація мальованого посуду трипільсько-кукутенської спільності як знакові системи», тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, стипендія Фулбрайта, Стенфорд, Університет Аризони, Тусон, член Європейської асоціації археологів, автор понад сотні статей.
Сьогодні хотілося б розповісти про знакові системи давніх культур. Найраніші прояви знакової діяльності належать ще неандертальській людині. Відомі такі їхні знаки, як хрести, як набір крапок червоних. Але найбільш яскравий прояв знакової діяльності ми спостерігаємо у починаючи з людини кроманьйонської. Знакові системи кроманьйонців ми бачимо як на рухомих предметах, так званих арс-мобіли, так само ми спостерігаємо на, на наскельному живописі. Ну, і в наскельному живописі і прояв знакової діяльності кроманьйонців вже спостерігається з найраніших печер, такі, скажімо, як знаменита Шаве, де поряд з прекрасними зображеннями носорогів, левів, ми спостерігаємо також і набір крапок, набір ліній абстрактних. В науці точиться довга дискусія про природу цих знаків, починаючи з, ну, з палеоліта, якщо ми говоримо про кроманьйонців. Є цікаве, останнім часом з'явилась теорія фосгенна. Коротко кажучи, теорія фосгенної походження знаків говорить, що набір певних знаків людина бачить, навіть можна сказати, заплющивши очі. А особливо ці знаки актуалізується тоді, коли людина перебуває в різних, ну, станах свідомості. Особливо, коли людина зморена, коли людина перебуває в ізоляції, коли перебуває в стані голоду, коли мозок людини стимульований так чи інакше якимись речовинами. І ці, ці, ці знаки дуже цікаві. Всі вони присутні в, в палеолітичному живописі на скелях, і також в різьбленому вигляді на, на речах арс мобіли, про які я щойно згадував. Ці знаки такі, як хвилясті лінії, як решітки, як набір крапок чорних або червоних. Це різноманітні, різноманітні антропоморфні фігури, спіралі. От за цією теорією все це є у людині в, в, в мозку. І теорія, як на мене, дуже цікава і перспективна. І починаючи, я кажу, з верхнього з палеоліту, ці знаки трапляються дуже часто. На них більше чи менше звертали увагу ранні дослідники, останнім часом на них більше звертають увагу е, сучасні дослідники, особливо у Франції, в Іспанії виходять цілі статті на цю тему. Вони часто супроводжують зображення тварин, ці знаки, зображені поряд з ними, але є також зображення цих знаків окремо. І що цікаво, їх зображували біля входу до, до печерних, як вже зараз з'ясовано, святилищ. І, і дуже цікаво, що набір різноманітних знаків зображені в найглибших частинах печери, в найважкодоступніших. Так само знаки ми бачимо і в культурах епохи мезоліту, неоліту. І хотілося б зупинитися більш детально на знаках, які трапляються в неолітичних і енеолітичних культурах на Балканах. І там є великий набір знаків. Ці знаки часто зображені вже в лінію, часто вони зображені на фігурках, на глиняних предметах, які називають вівтарями, часто зображені на... Навіть є один раз трапилась знахідка зображення цих знаків на дереві, що є взагалі унікальною знахідкою. Був цей фрагмент дерева був знайдений в озері в Греції. Там також є набір знаків, і датування цих знаків на Балканах, починаючи з шостого тисячоліття до нашої ери, і закінчується вже кінцем енеоліта, тобто в третьому тисячолітті до нашої ери, вони вже також трапляються. Цікаво є знахідки окремих табличок, так званих, і на цих табличках також є зображення цих знаків. Зараз складаються каталоги цих знаків, відбувається їхнє збирання. Вийшло декілька дуже поважних книг на цю тему. Що цікаво, ці знаки не читаються. До сих пір в науці точиться дискусія, чи це письмо, чи не письмо. Дехто це так і називає з дослідників дунайські написи або дунайське письмо. Одним словом, це дуже цікаве, дуже загадкове явище, наявність цих знакових систем у балканських культурах. Особливо їх багато представлено на речах культури Вінча. Ну, як ми знаємо, культура Вінча була дуже такою розвинутою культурою на Балканах. Там вироблялася велика кількість мідних речей, там була цікава така кам'яна, глиняна, дерев'яна архітектура. Було дуже, велось дуже активне якесь релігійне життя, багато є фігурок, багато є жіночих фігурок, фігурок тварин, змішаних форм, такі зооантропоморфні фігури. Тобто якесь було дуже активне суспільство, дуже цікаве суспільство, і якраз вони вживали зображення цих абстрактних знаків. В науці стоїть питання, наскільки ці балканські знаки, особливо починаючи вже з кінця неоліту і починаючи з епохи ранньої бронзи, чи вплинули вони на початок вже фактично письма, що вже не викликає дискусії, такі, скажімо, як лінійне письмо А, лінійне письмо Б в Греції, яке прочитане, лінійне Б прочитане, лінійне А ще ні. І лінійне Б виявилося завдяки прочитанням, перший це прочитав такий Вентріс, англійський дослідник, потім інші дослідники почали це читати. Це виявилося написи архаїчною грецькою індоєвропейською мовою. Ось. І наскільки базою до цих знаків лінійного Б стали ці знаки раніше неолітичні, це точиться дискусія. Дехто знаходить аналогії, дехто ні. Знову таки, в науці величезна кількість невирішених питань. Також, як в неоліті європейському, так і в наших культурах так само трапляється. Кожна культура властиво мала свої знаки. Можна сказати, що одне з оприділень Homo sapiens – це є Homo symbolikus, людина, яка продукувала і використовувала різноманітні знаки під час своєї діяльності.
Ця діяльність була різноманітна, і найчастіше знакові системи використовувалися під час е, такої сакральної діяльності Homo sapiens. Так само ми маємо великий набір знаків в трипільській культурі, знаменитій, чи в культурі Кукутень Трипілля, про, про яку ми вже говорили. Там ці знаки розвивалися від самого початку культури і до самого кінця. Так само була зроблена каталогізація цих знаків, особливо, особливо для раннього періоду. І там багато цікавих явищ ми спостерігаємо в розвитку цих, цих знакових систем, власне, властиво трипільських.